Коли Ісус ходив по землі і проповідував, фарисеї, садукеї, всі такі набожні, які служили Богу, вони його не розуміли. Чому? І Бог показує в Біблії, що тайни Царства Божого дано знати тільки ученикам Ісуса Христа. Тобто Ісус, Він навіть, щоб спростити трошки, щоб люди хоча б трошки розуміли, Він проповідував в притчах. Але апостолам Він відкривав всі тайни. Він з ними був 3 роки, 24 на 7, і навчав їх, відкривав всі тайни Царства Божого. І сьогодні воля Божа – це щоб кожен з нас став тим учеником, щоб кожен з нас пізнав тут на землі тайни Царства Божого. Якщо я не пізнаю, не стану учеником Ісуса Христа, то як я можу прийти до Бога і сказати: Бог, я тебе знаю. Тому Бог каже, що багато скаже: ми Твоє ім'я і то, і то робили, а я скажу: я не знаю вас. І Біблія нам показує, що чому так багато людей не розуміє взагалі, що робить наша церква, навіщо так багато проповідувати і так далі. Тому що мертвий духовно не розуміє живого духовно. Так само, як не розуміли Ісуса Христа, так само, як не розуміли апостолів, так само, як я сідала читати Біблію до церкви, для мене це був просто набір слів. Чому? Тому що я була мертва духовно, по вуха в гріхах, а тайни, вони закриті для тих, хто в гріху, тому що диявол, він теж може сісти, читати Біблію, він знає навіть Писання, але не розуміє. І коли людина кається, вона починає розуміти. Коли людина входить в служіння, в Слово Боже, вона починає розуміти Слово Боже, вона починає розуміти Біблію, і тайни їй відкриваються, тому що Дух Святий, Він пророкує, Він показує, а Дух Святий сходить на Слово Боже. І щоб бути тією дитиною Божою, мати розуміння Слова Божого, мені просто потрібно бути в покаянні і кожного дня в Слові Божому. Слово Боже, воно животворне. Бог створив цей світ своїм Словом. Він сказав, і стало життя. І Біблія показує, що Бог, Він посилає пророків, які вивільняють це Слово. Людина Божа приходить, і що вона мені проповідує? Слово Боже, вона вивільняє це Слово і передає не просто букву, а дух, який животворить. І без пастора, без церкви в своєму житті я не можу стати тим новим творінням в Ісусі Христі. Я не можу стати тою новою людиною, тому що саме пастор, саме пророк від Бога, він приносить з собою Слово Боже і вивільняє це Слово від самого Бога. Щоб бути новою людиною, учеником Ісуса Христа, щоб народитись згори, стати праведником, увійти в Царство Боже, мені потрібно прийняти це Слово в своє серце. Не просто релігійно ходити до церкви, не просто слухати Слово Боже на рівні інформації, а приміняти це откровення в своє життя, щоб в мені жив Ісус Христос, щоб в моєму житті було видно Бога, щоб я жила так, як каже Бог, як каже Його Слово. Слово, яке животворить, якщо я буду приймати його в своє життя, в своє серце, я стану новою людиною. Я залишу всі ті гріхи, все те життя, яке було до церкви, до Бога, і стану новим творінням в Ісусі Христі. Бог дає нам благодать, і щоб в моєму житті була ця благодать, мені насамперед потрібно стати учеником Ісуса Христа, стати церквою Ісуса Христа. Друге, це мені потрібно народитись згори. Народжене від Бога не грішить. Третє, що мені потрібно, це стати церквою, прирости до тіла Ісуса Христа, стати тим живим камнем, на якому Бог далі побудує церкву. Взяти свій хрест і нести його. Без цього я не можу бути учеником Ісуса Христа. П'яте, це мені потрібно мати совість. Совість пробуджується від Слова Божого. Сьогодні багато хто ставляє Бога на рівні з собою, тобто Бог на рівні з людиною. Велика помилка і велике заблудження, тому що Біблія показує, який був великий гнів Божий, коли люди відкидали і не хотіли жити по Слові Божому. Бога нам потрібно боятись, а не ставити його на рівні з собою, або що вказувати Богу, що Бог, він творець всього цього світу. І сьогодні ми вивчаємо творіння, але відкидаємо Творця, який створив це все. Бог є головним джерелом, і Бог каже: благодаттю ви спасенні. Чи можу я увійти в благодать, живши в гріху? Звичайно, що ні. Благодаті потрібно зростати і служити Богу благодаттю. Що благодать, вона предназначена для вибраних. Щоб стати вибраною, мені насамперед потрібно стати церквою Ісуса Христа. Запрошую тебе в живу церкву Ісуса Христа, де ти зможеш народитись згори, стати новим творінням в Ісусі Христі і знайти Божу сім'ю.